Втім, подарунків купа, тільки дивіться нас в прямому ефірі. Доброго ранку, Україна! Журналісти «Сніданку з один плюс один» Мирося Ульяніна та Сергій Лівадний вирішили підкорити нові горизонти грецькі і посперечалися, а хто краще відпочине. Увага! Чоловічі розваги проти жіночих у спеціальному проєкті «Сніданку».
Це Сергій та Мирослава. Вони у Греції і вони змагаються, хто з них відпочине краще.
Ну що, Сергійко, я наліво, а ти давай направо. Салоніки – друге найбільше місто у Греції. А тут, куди не рушиш, постійні розкопки. У місцевих мешканців уже навіть приказка своєрідна сформувалася. Де лопату не всунеш, там як мінімум кістку коня Олександра Македонського знайдеш. Але саме через ці всі розкопки у місті досі немає метро. Починають копати, на тобі нові артефакти.
Зараз ми, друзі, з вами завітаємо до грецького нічного клубу. Ось так він виглядає зовні, що всередині зараз побачимо.
Довжелезна барна стійка, компанії дівчат окремо, хлопців окремо. У клубі перевагу віддають не танцям, а алкоголю та розмовам із друзями. Щотижня грає новий популярний діджей. Почекаємо, може, все ж таки хтось затанцює.
Тепер я у гастрономічному раю. Центральний ринок. Ммм, оливки зі всіх районів Греції.
Оці оливки вважаються найбільш популярними, їх купують найбільше і називають ще солодкими.
Фета з козиного та овечого молока від трьох з половиною євро. Так греки рекламують свій товар.
Свежее, молодое, живое, кровь течет.
Ксюша в Грецію приїхала з Москви, добре знає традиції грецьких дискотек.
У нас бывают самые классные вечеринки. И самые лучшие диджеи.
Ні перформансу, ні топлісу тут нема, і при цьому це один з найдорожчих закладів у Салоніках.
Греки, они сами по себе э, люди, которым нравится хорошо проводить время. Они не могут очень сильно заботиться о вещах. Они могут работать, выходить вечером, идти утром опять на работу и вечером опять гулять до утра. Это народ такой.
Говорять, п'ють ціпру, вино або метаксу зазвичай до п'ятої ранку.
Каштани восени дуже модні в місті, гаряченькі, смачненькі, на ринку їх можна придбати сирі, а в принципі на вулицях вже можна готові. Дуже смачно.
Дешевші солунські бублики – пів євро.
У Греції, як і у всій Європі, дуже модно брати каву з собою, coffee to go або take away.
Кава по-грецьки у нас найпопулярніша, а ще кава фрапе.
Вона з льодом, вона холодна, без молока і зовсім зовсім трішечки цукру.
Євро шістдесят. Ну, тепер можна поновити сили і далі на шопінг.
Студентки відвідують клуб декілька разів на тиждень.
Середня стипендія шістсот євро. На дискотеки вистачає.
А поруч відпочивають хлопці. Вони військові, приїхали з острова Лесбос. До дівчат підходити соромляться, тут таке не прийнято.
На острове сейчас живут не только женщины.
Дізнавшись, що ми з України, просять переказати вітання Олегу Блохіну та співачці Руслані.
Привет, Украине!
Від української грецька дискотека дуже відрізняється. Не вірите? То приїздіть і перевірте самі.
Ого! Ви подивіться тільки на це все. П'ять поверхів грецького величезного торгівельного центру. Отут я і весь сьогоднішній день буду жити. Шукайте ввечері десь на п'ятому поверсі.
Ну, а тепер знов час подарунків і чергове запитання. Якщо ви уважно, уважно дивилися сюжет, то зможете з легкістю відповісти на таке питання. Яка середня стипендія у Греції? Три варіанти відповідей. шістсот євро, сімсот євро, сто євро. А, ось бачите, можу повторити, яка стипендія у Греції середня, але середня. А в сюжеті про це було сказано, навіть не натяком. А три варіанти відповіді: шістсот євро, сімсот євро і сто євро. Свій варіант обирайте, якщо буде вірний, подарунки ваші, грецькі подарунки від сніданку з один плюс один. А чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Доброго ранку. Алло.
Добрий ранок.
Доброго.
Добрий.
Що ви знаєте тепер про Грецію?
Що, що?
Що ви знаєте тепер про Грецію?
Ну, тепер про Грецію знаю, що студенти мають непогану стипендію на зразок нашої.
Так, ну, суттєво відрізняється від української. А ваше ім'я, щоб ми знали переможця?
Олександр,
Олександре, переможець ви чи ні, не знаю ваш варіант.
шістсот євро.
Молодець. Я здогадався. Подарунки, грецькі подарунки від сніданку з один плюс один. А ваші з вами з'єднаються зараз. Не, при... не вимикайте слухавку. Ну що ж, протягом цього тижня ми розігруємо подарунки з Греції від сніданківців. Ну і завтра стежте за нашим ефіром. Чергові подарунки вас чекають. Ну а далі у нас тема, яку ми хочемо з вами не просто обговорити, а просто